І всім за привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, я з вами Аліса. А сьогодні вам розповім та покажу серію манги. Ось вона, "Остання подорож дівчат". В мене є зараз 5 книг. Я не знаю, чи це повністю закінчена серія. Ось. У нас видавництво тут Мальопис. Давайте вам зараз покажу. Ось у нас обкладинка подарункова. Так от у нас. От я не люблю, коли я кладу супер обкладинку десь. Ось, а потім хтось її запаковує в іншу книгу. Зараз я відкрила першу у нас, і це у нас третя. Тоді давайте відкриємо третю. У нас буде перша. Перша. Ось у нас так виглядає перша книга. Потім давайте, де у нас друга. Так от виглядає супер обкладинка. І ось так от у нас виглядає звичайна така. Ось далі. Де у нас тут? Це у нас ось третя, так от виглядає звичайна книга. І ось супер обкладинка. Тут у нас розповідається про двох дівчат, які потім іще будуть знаходити інших персонажів другорядних по сюжету. Ось. Взагалі доволі таки цікава манга. Ось. І тут у нас розповідається, як я зрозуміла, після війни, де багато хто вмерли, ці дівчата вижили і тепер блукають на танку або на інших пересувних військових техніках, по розрухах, вони намагаються там вижити, шукають супайки, носять зброю, якщо на них хтось нападе, і так далі. Тут вони знаходять, бачать різних людей, різних персонажів, з ними знайомляться. Ось. Доволі таки цікава повсякденність, як можна сказати, але поствійськовій середі. Ось. Тут у нас такі весела комедія, як можна сказати. Тут у нас такий формат незвичайний, як чібіки. Ну, я не можу повністю сказати, що це чібик, але для мене виглядає мальовка як чібіки. Тобто чібіки, якщо хтось не знає, це зазвичай в мультфільмах, мангах, тобто або інших коміксах Манхвах і так далі, в аніме. Це у нас іде звичайний персонаж і його спрощують. Роблять спрощену картинку. Це якби, наприклад, типу виглядає як типу фанкопоп. Більш-менш кругла голова або більш овальна така. Очі простіші, такі більш анімешні. Та проста мальовка без якихось доповнюючих деталів. Зазвичай нема носу і так далі. І тут у нас схожа мальовка саме персонаж, бачите? Але все інше дуже гарне. І також, мені здається, взагалі дуже схоже на, як в деяких книгах, що в манзі, що там мальовка виглядає трохи як скетч. Тобто там нема ідеально вилізаних ліній, просто усього ідеально, де там перероблювалась кожна лінія, а таке щось бистре, швидке, там ти вже бачиш якусь живу картинку та рух в самих діях. Ось, ви навіть можете побачити отакі бистрі, довгі лінії накладаються, також у нас використовуються різні кольори, але зазвичай у нас буквально або все чорне, або біле. Ось. Тут у нас вони намагаються виживати, якось митися в таких умовах, розпалюють багаття, економлять світло. Ось. Тобто це щось схоже на певний період у нашій війні, де просто відключалось, вимикало світло, далі там в певних регіонах, багато де просто не було їжі, треба було якось виживати, пили воду з батарей і так далі. Але тут вони майже на самоті. Тобто колись тут у нас хоча б є люди, з якими можна спілкуватися, а вони двоє, інколи бачать дуже рідко людей. Ось. Тут багато супайків, вони їм взагалі не подобається зброя, ну, одні з них. Те, що взагалі вони вважають, що люди колись були дурними, те, що вони просто брали і розпочали війну. Ось. Тут у нас, наприклад, ось, вони зустріли чоловіка, одного із персонажів в першій книзі. Там вони чимось кожен персонаж своїм характером щось робить, розбирається в літаках або так далі.
Ось. Я рекомендую це глибока якась, можна сказати, книга, смішна в деяких моментах, бо тут, як я зрозуміла, я не вивчала, не лізла в Вікіпедію, не дивилась на сайті, де, наприклад, аніме про цю книгу, не дивилася, які саме жанри, але тут у нас постапокаліпсис, як би я сказала, то також комедія. Тут у нас навіть мальовка така сказала, комедійна із-за того, що тут чібики, постійно якісь жарти. Ось. Ну просто рекомендую, класна книги. Я взагалі люблю мангу, люб, яку мене видно, наскільки різноманітна в мене манга. Це також мені сподобалось. Велика рекомендація. Навіть для початківців можна вибрати ці книжечки, цю мангу колекцію, вони прикольні. Усім рекомендую, ну а всім до побачення!